Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін такого не чекав, по суті, про його страшний сон, який справдився, а також про погані новини для Кремля. Розпочнемо, звісно, з того, що уже почалася чи почався третій рік повномасштабної війни. Звісно, такого повороту подій в Кремлі, і в першу чергу Путін, Шойгу, точно не чекали. Вони розраховували на бліцкріг, розраховували на те, що все має начебто піти по плану. І навіть щодо другого року повномасштабної війни, ми пам'ятаємо, які були заяви з Москви, як кричав постпред Р Ф Небензя з трибуни ООН, що армія Р Ф пішла в наступ, і як вили російські пропагандисти, і які вони понесли втрати, і, по суті, ніяких суттєвих змін на лінії фронту не відбулося. І я в цьому випуску хочу звернути вашу увагу на те, що насправді не лише Путін, російське керівництво, військово-політичне керівництво такого не чекали від українців, а й, на жаль, наші еліти. Зокрема, я хочу навести такий приклад. Він стосується нашої влади, нехай і колишньої, але я скажу дещо більше. Зараз журналісти-розслідувачі починають публікувати, зокрема, такі відео про те, що він вкрав наш шанс, як Порошенко готував Україну для Путіна, це журналісти-розслідувачі з Апострофа. Але я скажу так, що насправді не один Порошенко, не до одного нього можна пред'являти претензії. Чому? Справа в тому, що я з багатьма людьми спілкувався, хотів зрозуміти ситуацію, чому дійсно, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, нічого кардинально не робилося, навіть в армії реформи не проведені, по суті, здебільшого залишився совок. Чому? Чому не побудовані заводи по виробництву боєприпасів, масове виробництво, багато інших питань щодо створення своєї системи протиповітряної оборони, коли у нас майже все було для її створення, починаючи з того, що в нас є, були радари свого виробництва запорізького, в нас фактично і ракету можна було зробити, або хоча б модернізувати комплекси С сто двадцять п'ять, як ми модернізували для Ефіопії у дві тисячі сімнадцятому році. Багато, багато є питань, і те журналісти-розслідувачі їх піднімають. Є, є, звісно, для цього підстави, і емоції журналістів зрозумілі. Більше того, ще такий момент, коли перед початком повномасштабного вторгнення багато наших бізнесменів, так званих, почали виводити гроші з України, причому масово вкладати їх в інші країни.
щоб диверсифікувати ризики. Тобто вони не вірили. Не вірили ніхто, що Україна вистоїть. Для розуміння в цілому ситуації я хочу такий пост показати. Це відповідь Тараса Чмута, керівника фонду «Повернись живим», яку він, його коментарі, які він дав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ще за кілька років, за три роки, по суті, перед початком повномасштабного вторгнення. Тоді він, видно, робив якісь заяви, і йому написали, що у разі потенційної повномасштабної агресії українці будуть відбиватися чим зможуть. І ось Тарас Чмут таке пише. То як ти збираєшся з ними воювати, коли пів країни не хоче цієї війни? І він відписує. Просто знаю, що є люди, котрі не покинуть зброю та будуть стояти до останнього, і я буду з ними. На це Тарас Чмут пише таке. Їх останнє, мається на увазі наших воїнів-героїв, буде дві-три доби максимум. От і все. Прилетить авіація, підтягнеться арта з О Т Р К, калібри, іскандери, і все закінчиться російським прапором над Києвом, Одесою, а то й Львовом. І весь світ зробить вигляд, що нічого не відбулося. Для того, щоб оцінити такі висловлювання Чмута, потрібно, звісно, розуміти, що фонд «Повернись живим» – це фонд при державі. Ні, він не державний, але цей фонд при державі, тому що, наприклад, у дві тисячі двадцятому році перед Тарасом Чмутом його очолювала колишня міністерка, наш міністр по справам ветеранів. І на початку повномасштабного вторгнення саме цей фонд «Повернись живим» активно рекламувався державою, в першу чергу, тим же державним Приватбанком, по телебаченню. Скидайте донати або на Міністерство оборони, або, якщо не довіряєте, на фонд «Повернись живим». Тобто цей фонд працює чисто, відкрито, і у будь-якому разі такий великий фонд без, відповідно, держави він не може існувати. Тарас Чмут, він був дотичний до влади, звісно, при цьому, і він розумів настрої влади і сам так вважав, що Україна максимум два-три дні. І коли ми чули заяви того ж Лукашенка у свій час, що начебто три-чотири дні і все, коли Путін мріяв про три дні Київ та інше, потрібно також усвідомлювати, що наші так звані еліти думали також про три дні. І ніяк інакше. І саме тому вони не готувалися до того, щоб відбивати повномасштабну агресію. Так, підготовка деяка була, так, було дещо зроблено. Як казав Горбулін, десять відсотків від того, що можна було зробити. Але максимум Наша влада розраховувала на те, що на Донбасі може бути війна, і тому е, армія у нас двісті, якщо не помиляюсь, шістдесят тисяч була, і цій армії, цих потужностей було достатньо. Але ніхто і тоді подумати серед представників влади, так званих еліт, не лише центральної, я зауважу, а й місцевої. Зокрема, я сьогодні спілкувався з людьми, дотичними до місцевої влади, і питав, як же так? І навіть тоді, коли в дві тисячі двадцять другому році почалось повномасштабне вторгнення, чому така реакція? Чому бруківка та інше? І мені така відповідь: Володя, ну ти розумієш, ніхто не вірить, що це буде так довго. Це все, що потрібно знати про наші настрої е, так званих еліт. Ну, інших еліт у нас, на жаль, немає. Третій рік війни вже розпочався, і те, що ми вистояли, український народ вистояв, він показав своїм елітам, які відірвані від народу абсолютно, що таке Україна і що таке українці. І це вже зрозуміли наші еліти. Зокрема, є сьогодні таке повідомлення, що найбільший донор для Збройних сил України – це Рінат Ахметов. Дослідження Нового часу раніше, зараз це New Voice. І що ми бачимо? Що за тими даними, які опублікувала ен ве, Ахметов, він донор для зе ес у сім і шість мільярдів гривень, Пінчук п'ять і вісім мільярдів гривень, Порошенко чотири мільярди гривень. Але при цьому я звертаю особливу увагу на те, що Нова пошта два і сім, фактично два і вісім мільйона, мільярди гривень, Кернел два мільярди гривень, Епіцентр два мільярди гривень, Київстар один і вісім, тобто багато бізнесу, мільярди грошей вклали в Збройні Сили України. І, звісно, коли кошти вкладаються, то є віра. Але я також хочу акцентувати увагу на тому, що потрібно дуже уважно дивитися на ці цифри. Зокрема, у тій частині, де я служив багато місяців, у нас була допомога на відносно великі суми обладнанням від Ахметова, від його фондів. А більше, зокрема, у моїй частині, у моїй бригаді, звичайній піхотній бригаді, не було. В основному допомагали прості люди, прості селяни, годували хлопців, якийсь бізнес невеликий, середній бізнес в основному, але так, щоб масово. І тут ще один такий момент є, що дуже багато наших крупних бізнесменів, і були такі приклади, скандали, що вони, наприклад, дають безпілотники на якусь військову частину, на якийсь батальйон, наприклад, чи на якусь бригаду. І при цьому, наприклад, дають багато якихось старих корчів, автомобілів.
І оці автомобілі оцінюють, наприклад, у двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів за один. І коли у військовій частині дивляться, а цей автомобіль, ну він максимум три тисячі, п'ять тисяч доларів коштує у нас в Україні. А вони таким чином, пихаючи ці автомобілі разом з безпілотниками, вони набивають собі суму. Ось потім де розказують, що там мільярди, умовно, якийсь крупний бізнесмен задонатив. При цьому кілька безпілотників, а потім купили ці автомобілі по заниженим цінам, по завищеним записали. При цьому фонди, підприємства, які виділяють кошти на благодійність, вони менше сплачують податків, економія на податків, і, відповідно, такий піар на всю Україну, що ось ми скільки допомогли. Тому я вважаю, що потрібно як, якось буде підрахувати, можливо, наші податкові, тому що це все має бути офіційно, які це суми. І в основному потрібно звертати увагу на те, хто напряму дав кошти. Адже може будь-який бізнесмен, якесь підприємство дати кошти просто на військову частину, військова частина закупить або на військову частину, на Міністерство оборони. І він може вимагати, що показали звіти, що було закуплено. Тому що, знову ж таки, будь-яка гуманітарна допомога, вона по правилам ставиться на облік. І видно, наприклад, така техніка, таке обладнання військову частину поставили на облік в таку-то службу, і ціна, назва, модель, рік виготовлення цього обладнання. Тому щодо цих цифр потрібно відносити, звісно, до них з таким е, обережним і дійсно оптимізмом, тому що радує те, що багато мільярдів грошей наші бізнесмени вкладають в Збройні Сили України. Але в цілому ситуація така, що насправді зрозуміло, чому Путін повірив в цей е, так званий бліцкриг Київ за три дні, якщо наші представники влади самі в це вірили насправді. І саме тому багато наших представників е, влади, я загалом кажу про наші еліти, вони повідправляли своїх дітей за кордон, одразу повивозили е, за день, за два перед повномасштабним вторгненням, дехто за два тижні, гроші бігом з країни виводити. Вони, думаєте, вірили в те, що е, Україна вистоїть? А вже коли вони побачили, як українські воїни-герої, як вони б'ються, що такий жорсткий опір, що вдалося зупинити агресора, який мав переважаючі сили багатократно, то тоді вже почалася інша розмова. Я в цьому випуску не хочу наводити приклади, тому що я міг би пройтися по певним особам, скажімо так, з такими прикладами, але не варто зараз цього робити, нам потрібно єднатися. І головне те, що є розуміння у наших еліт, що ми переможемо. Зараз лише питання в тому, як і що потрібно зробити для пришвидшення перемоги. І, звісно, потрібно максимум вкладати ресурсів в нашу е, армію, в наші Сили оборони України і Зокрема, корупційні скандали, які ми бачимо в новинах, я про них не дуже хочу розповідати, але вчора була новина. Затримали, якщо не помиляюсь, екс-голову Чернігівського В Л К. Знайшли у нього мільйон доларів. І при цьому ця людина судиться за пенсію, що пенсії підвищили. Готівку мільйон доларів знайшли. І ви думаєте, ця людина колись задонатить Збройним силам України? Хоч щось задонатить? Та нічого, ця людина ніколи не задонатить. І таких, на жаль, людей, корупціонерів, та й не лише корупціонерів, у нас також багато, тому у нас зараз відбувається навіть якась така, не те що процедура, а сам процес такий очищення е- і влади, і трансформація України до цивілізованої правової держави. Ми ще не набрали тих оборотів, які потрібно було б нам набрати. Ми ще їх набираємо. Ми перетворюємося в суб'єкта геополітики з об'єкта. Поза всяким сумнівом, Україна буде великою державою, впливовою державою, як мінімум, серед країн Східної Європи. І ми, зокрема, бачимо те, що зараз в Польщі відбувається. І про Польщу я ще скажу у сьогоднішньому випуску. Тому все буде Україна. Тримаємо кулаки за наших воїнів-героїв, максимально підтримуємо. Я знову ж таки підкреслю, відчувається підтримка народу, коли люди сіл готують їсти нашим воїнам-героям, з того, що є, якісь консерви привозять, вони готові останні віддати, а наші багато наших так званих бізнесменів, особливо ті люди, які накрали в Україні, на потоках сиділи, вони відхрещуються і взагалі вважають, що вони нічого не винні. Тобто немає у них зв'язку з народом. І це наша проблема, але поступово-поступово йде процес очищення. Щодо ситуації на фронті, потрібно сказати, сьогодні у нас сімсот тридцять перший день повномасштабної війни. Окупанти несуть важкі втрати, вони при цьому атакують. Є не дуже хороші новини, тому що є певні незначні такі просування на певних ділянках. Але в цілому я про це казав, що у окупантів зараз дуже багато ресурсів, значна перевага у кількості снарядів, значна перевага у кількості особового складу, тому з деяких населених пунктів ми можемо відійти. Для нас зараз саме головне – це зберегти життя та здоров'я наших воїнів-героїв. А пізніше, коли ми отримаємо необхідну кількість ресурсів, ми повернемо. Тому не потрібно у будь-якому разі, якщо будуть навіть якісь такі новини, панікувати. Лінії оборони будуються зараз цілодобово, гроші на це виділені великі, мова йде навіть не про сотні мільярдів гривень, мільйонів, вибачте, а про мільярди гривень.
Тому зараз ще кілька місяців ситуація буде вкрай складна, буде багато і не дуже приємних для нас новин, але по-іншому, зважаючи на розстановку сил, просто бути не може. Але, але все залежить від того, наскільки швидко нам буде надана допомога. Щодо атак окупантів, згідно останнього повідомлення від Генштабу, найбільше атак за добу було на Мар'їнському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Сьогодні, в цей історичний день, звісно, в Україну прибули іноземні лідери, лідери країн-партнерів України. Зокрема, сьогодні вранці четверо західних лідерів прибули до Києва з нагоди другої річниці війни. Це прем'єр-міністр Італії Мелоні, Канади Трюдо, Бельгії Кроу, а також президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Крім того, сьогодні ввечері, вірніше вранці до обіду до Києва приїхав Борис Джонсон, екс-прем'єр-міністр Великобританії, який є великим другом України, дуже багато допоміг, його допомога була вкрай важлива, особливо в перші дні війни. Дуже сильно Великобританія нас підтримала, підставила плече. Також сьогодні ввечері в Україну прибула голова ем зе ес Німеччини, приїхала вона в Одесу, а також міністр оборони Швеції. Щодо Швеції, я скажу так, що Швеція, як ми знаємо, надає нам великий пакет допомоги військової, найбільший за цих уже два роки повномасштабного вторгнення. І щодо Німеччини є добра новина, це те, що у Німеччині зросла кількість прибічників збільшення військової допомоги Україні. Deutsche Welle повідомляє, що шістдесят два відсотки німців підтримує збільшення військової підтримки України. Це дані соцопитування, і тут що цікаво, що у січні п'ятдесят один відсоток опитаних німців були за збільшення військової допомоги. Минув лише місяць і вже шістдесят два відсотки. І, звісно, такі новини не можуть не радувати, зважаючи на те, що Німеччина є локомотивом європейської економіки. Щодо гучних новин, потрібно сказати, це те, що е, сьогодні президент України Зеленський зустрічав високих гостей з низки країн в аеропорту Гостомель. Це також такий важливий знак і нагадування про події перших днів війни. І сьогодні були підписані безпекові угоди. Зокрема, була угода підписана з Італією та Канадою. Щодо допомоги Україні, потрібно кілька новин сьогоднішнього дня добрих сказати. Це те, що Європейський Союз планує до кінця березня надати Україні майже сто сімдесят тисяч снарядів. Про це заявив міністр закордонних справ Кулеба. Тобто, що виходить, раніше була інформація про те, що Україні вже поставили триста тисяч снарядів, тепер сто сімдесят, разом виходить чотириста сімдесят тисяч замість обіцяного мільйона. Але очікуємо снаряди сто сімдесят тисяч, тому що зараз вони вкрай необхідні.
Щодо снарядів, є ще хороша новина про те, що Велика Британія виділить чверть мільярда фунтів на артилерійські снаряди для зе ес у. Є вже прийняте рішення, снаряди є де закупити. Зокрема, я хочу нагадати, і про це майже кожен день пишуть, що Чехія збирає країни, які профінансують передачу Україні вісімсот тисяч боєприпасів. Потрібно на те, щоб викупити ці боєприпаси, півтора мільярда доларів. ЗМІ повідомляють, зокрема американське видання Bloomberg, що Чехія планує купити ці снаряди у Південної Кореї, та й не тільки. Ми знаємо, що Канада обіцяла виділити тридцять мільйонів доларів на транспортування цих снарядів. Ми очікуємо, що країни-донори, економічно потужні країни, виділять півтора мільярда євро. Насправді це невеликі гроші в рамках Європейського Союзу, зовсім невеликі. Зокрема, наприклад, є така сьогоднішня новина щодо Польщі. Що, наприклад, Є С розморозив для Польщі сто тридцять п'ять мільярдів євро, частина з яких піде на підтримку польських фермерів. Розумієте, сто тридцять п'ять мільярдів євро на підтримку Польщі. Яка взагалі проблема виділити для України півтора мільярди євро, тим більше Україна вже в найближчому майбутньому, нехай в середньостроковій перспективі, буде членом Є С. Україна – це Європа, вона повертається в європейську сім'ю. Тому сподіваємося на те, що цих півтора мільярди євро в Європейському Союзі точно знайдуть і якнайшвидше. Глава уряду Данії вчора заявила, що винищувачі еф шістнадцять можуть з'явитися в Україні до літа. Тобто не влітку, а з'являться до літа. І такі новини насправді вони радують. Але є певні моменти, тому що експерти кажуть, що багато що залежить від США. Тому що США мають надати як мінімум дозвіл на те, щоб боєприпаси для цих літаків Україні та ж Данія, Нідерланди, інші країни могли передати, тому що це зброя, боєприпаси Сполучених Штатів Америки. Дозвіл на літаки є, а на снаряди ще, наскільки я розумію, дозволу немає. Крім того, велика кількість снаря... боєприпасів для літаків, бомб, керованих ракет, вона, звісно, у США. США найбільша у світі супердержава, авіаційна супердержава. Тому нам вкрай необхідно, щоб була згода Конгресу, був проголосований законопроект про підтримку України, Ізраїлю і Тайваню. Очікуємо, що це буде зроблено вже десь приблизно в середині березня, про що вже не раз казали. Хоча, як ми знаємо, раніше були заяви до е, Різдва, потім були заяви до середини січня, тепер вже до середини березня, але допомога точно буде, тримаємо кулаки, вона має бути. Є голоси у республіканців, щоб проголосувати законопроект, і спікер Палати представників, він не зможе так довго затягувати.
Нідерланди заявили про передачу Україні радіолокаційної станції Вера ен джі. Чим ця станція цікава? Ця станція цікава тим, що вона пасивна. Вона працює по принципу нашої кольчуги виробництва донецького підприємства «Топаз». На жаль, це підприємство вже, оскільки Донецьк окупований, пишуть, що окупанти вивезли ще у дві тисячі чотирнадцятому році з нього все обладнання. Хоча документацію ми вивезли, фахівців ми вивезли, але я щось не чув, що ми налагодили виробництво кольчуг. Ця система, вона має хороші показники своєї роботи, дальність до чотирьохсот кілометрів, вона не випромінює радіохвилі і тому непомітна для ворога. Щодо Польщі. Ви не повірите, але в такий день, в другу річницю повномасштабного вторгнення, в перший день вже третього року повномасштабної війни, навіть в цей день у Польщі знову пошкодили зерновози з українською агропродукцією. Це вже третій випадок за останні дні. І це при тому, що вчора Україна надіслала Польщі офіційну ноту через висипане українське збіжжя на кордоні. Тобто поляки нічого не бояться і далі продовжують шкодити, топтатися по зерну, зерновози і не лише автомобілі вантажні, а й вже дібралися вони до вагонів, емоції у них киплять. Ви собі уявіть, що у них всередині в душі твориться. Ми знаємо, що сімдесят сім відсотків поляків згідно останніх соцопитувань підтримують дії фермерів. Звісно, на це не можуть не реагувати польський уряд і загалом польська влада, тому тихенько на це закривають очі і мовчать, спостерігають. Щодо Польщі, то я вже перед цим казав, що є заява від Є С, що для Польщі планують розморозити сто тридцять п'ять мільярдів євро. Частину цих коштів планують виділити на підтримку польських фермерів, але кардинально насправді нічого не змінюється. Тому що якби була вимога Є С така, що ми виділяємо кошти на підтримку фермерів, і при цьому Польща проводить реформу аграрної сфери, це одне. А якщо реформа не буде проведена і далі буде е, польське сільське господарство у вигляді е, дрібних фермерів з клаптиками землі умовно, які не хочуть займатися вирощуванням ягід, вирощуванням фруктів, теплиці, е, тобто, наприклад, мед. Ну, от я знаю у нас в Україні, от я знаю особисто фермерів, є кілька гектарів землі.
Людина навіть не думає на них пшеницю садити, сіяти. Навіть не думає. Займається бджолами, медом. Є кілька гектарів землі. Я знаю, займаються, наприклад, вирощуванням ягід, винограду, яблуні садять, тобто садки, ще щось. Не можна на одинадцяти гектарах землі, я ще раз підкреслюю, як у поляків середній розмір господарства, а то ще й менше, пшеницю вирощувати. Ви розумієте, як це класно? У, у поляка є фермера, фермера в лапках, одинадцять гектарів землі, він вважає себе великим землевласником. Раз в рік, там чи два рази, можливо, дещо більше, якісь там добрива вони дійсно в землю додають. Засіяли пшеницю, раз в рік зібрали, чи кукурудзу, зернові, і потім все, цілий рік за це сім'я має жити. Не буде сім'я жити з одинадцяти гектарів просто е, через те, що у неї є власності одинадцять гектарів землі, і вона кілька разів на рік викликала трактор. Ну, таке бути не може у сучасному світі конкурентно. Колись ця лавочка закриється. Німці, французи, вони не будуть нескінченно годувати фермерів країн Східної Європи, тому що світ конкурентний. Таких цін на збіжжя немає на лондонській, ну, вірніше, на нью-йоркській біржі, я наводив приклади. Немає таких цін. Чомусь у США немає таких цін. Ніде немає у світі таких цін. Тому що тепличні такі умови створені у Є С, тому що у німців, у французів багато дуже грошей, вони можуть профінансувати та інше. Але реалії такі, що це не може продовжуватися без кінця і краю. І тому Брюссель, Європейська комісія на стороні України. Україна нічого не порушує, не порушує правил Світової організації торгівлі, СОТ, не порушує правил Європейського Союзу, вона продає зерно по конкурентним світовим цінам. Українські фермери не отримують дотації. Тому які взагалі питання до України? Але польські фермери, знову ж таки, я утрую, перебільшую, конячка і клаптик землі, я багатий фермер. Ні, це не початок двадцятого століття. Ні, ні. Дійсно, в двадцятому столітті, десь навіть до Другої світової війни, навіть, якщо було чотири гектара землі, і був хазяїн, який працював над нею, і навіть сіяв пшеницю, можна було жити і бути багатим відносно. Але це було сто років тому. Зараз часи змінилися. Зараз потрібно польським фермерам об'єднуватися в агрохолдинги, але тоді питання щодо все рівно стає, і саме головне, щодо доходу. Адже виходить, якщо навіть об'єднуватися, якщо продавати зерно по цінам, як в США, на Нью-Йоркській біржі, п'ятсот шістдесят євро на місяць на сім'ю. Цього не вистачить. Тому прийдеться власникам землі йти на роботу і плюс мати дохід від того, що здають в оренду землю. Або ж тоді бути дійсно фермером і працювати. Працювати тяжко працювати, тому що робота біля землі – це тяжка. А вони мають час бастувати, перекривати, тому що а, а що їм займатися? Чим їм взагалі займатися, якщо вони все, що роблять, це тільки два-три рази в рік викликають трактор. Засіяти пшеницю, зібрати якісь там добрива, е- вдобрити землю. Все. Що вони ще роблять?
Я маю на увазі тих фермерів, які займаються зерном. Бастують ж які фермери, які зерно нам топчуть наше, шкодять наші автомобілі, контейнери. Вони ж саме бастують. Тому що ті фермери, які займаються, реально працюють, ягоди, ягодами, фруктами, овочами, які займаються навіть тим же медом, у них таких прямо істерик від них немає. Конкуренція є, так, але прямо щоб такого немає. А ті, що коник і кілька гектарів землі, я багатий фермер, ну, ці часи вже минули, і польські фермери повинні це усвідомити. А польське суспільство повинно зрозуміти, що ці часи вже минули. Це буде важкий процес, тому що є приклади у світі, зокрема, якщо взяти Великобританію, оцей період первісного накопичення капіталу Великобританії, коли почали будувати підприємства, мануфактури, промислові підприємства, і коли дуже багато сотні тисяч людей залишилось без роботи, ремісленників, ковалів і різних. Вони почали, вони вже стали непотрібні, тому що підприємство масштабує виробництво, собівартість значно нижча, і люди залишились без роботи. І багато з Британії людей з руками, золотими руками поїхали у США. Саме, ну, це одна з таких причин була ремісленників. Зараз полякам також потрібно приділятися, визначатися, або займаєшся сільським господарством, обробляєш землю, працюєш тяжко, або якщо ти хочеш нічого не робити і бути багатим, такого немає, потрібно йти на роботу. Ну, по-другому бути, ну, не може. Просто землевласник у нас в Україні мільйон людей приблизно має паї. Два гектара, дехто там один, а в деякі випадки і чотири гектари мають паї. І що вони всі фермери? Ні, здають в оренду, отримують гроші за ці паї. І на цьому все. Їхні фермерам ніхто не називає. Які це фермери у Польщі? Поясніть мені. От я в коментарях напишіть, я не розумію, який це фермер? На що, в Україні мільйон фермерів, які мають у власності паї, чи що? А поляки чомусь вирішили, що вони фермери. Який фермер? Який фермер? Оцей фермер, що топче нашу пшеницю, це фермер? І що це таке? Вибачте просто за емоції, але коли я дивлюся новини, що топчуть хліб і бачу ці кадри, там без емоцій дивитися не можна. Цими криками, як вони топчуть наше зерно, шкодять, і я розумію, чому. Але часи змінюються. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.